Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочнемо ми із тієї атаки, яку добу тому пережила Україна, пережила наша держава, пережив Київ, область. Відомо вже, що у ніч проти 3 лютого росіяни здійснили комбінований удар по Україні, застосовували і ракети різних типів повітряного наземного базування, і ударні безпілотники. Знову чотири ракети «Циркон» запустили. Навіщось? От навіщо, у вас також запитаю. А загалом, що маємо розуміти про цей повітряний удар отак за добу після цієї атаки?
Ну, в принципі, можна сказати, що це зараз стандартна логіка і стратегія Росії завдавати ударів по об'єктах енергетики. Вони обрали для себе таку стратегію, вважаючи, що створення максимальних проблем фактично за умов такої зараз непростої зими і створення проблем для наших людей призведе до падіння фронту в перспективі, до панічних настроїв, до деморалізації, якихось демонстрацій там, рухів всередині і закликів закінчити війну якнайшвидше на вигідних для умовах Кремля навіть. Це логіка Росії, яку вона сповідує, завдаючи цих ударів геноцидних фактично по Україні, по наших об'єктах. Знову ж таки, обираючи об'єкти теплової генерації, об'єкти підстанції, передавальні, які відповідають за транспортування і розподіл електроенергії. Застосовує ворог зараз переважно балістику, менше крилатих ракет. Все ж таки Росія не може до кінця оговтатись від спецоперації «Павутина», яка була проведена влітку минулого року, на початку літа. Все ж таки для їм це складно, і вони не можуть, попри те, що готують, вони не можуть залучати таку велику кількість стратегічних бомбардувальників, бо там дещо провалена програма модернізації російських стратегічних бомбардувальників, є проблеми. Тому віддають перевагу балістиці. Ще й, ну, звичайно, що усвідомлюючи десь, що нам буде важче перехопити ці ракети, оскільки для того, щоб їх перехоплювати, потрібні комплекси «Patriot» або SAMP/T Mamba французько-італійського виробництва. Ну і, відповідно, значна кількість ракет для них. Тому застосовують балістику, тому завдають ударів по енергетичній інфраструктурі. Ми бачимо, що наша вся протиповітряна оборона працює настільки, наскільки ми можемо в цих умовах. Доволі таки багато ракет і дронів збиваються і будуть продовжувати збиватися. Ну і Кремль не досягає своїх цілей, які він ставить в межах цих ударів. Тобто мета цих ударів – ослабити нас, і мета – спровокувати настрої за те, що потрібно домовлятися за будь-яких умов з Росією, аби це тільки зупинилося. Цього Росія не досягає в стратегічному своєму намірі, але вони не будуть відмовлятися від своїх цілей, тому що опцій не так багато насправді у них, і не так багато зараз в арсеналі можливостей щодо переламу ситуації на фронті максимально на користь Росії для того, щоб отримати і здобути військовий тріумф і значну велику перемогу. Вони задовільняються незначними тактичними успіхами, при цьому втрачаючи велику кількість своїх сил і засобів, велику кількість піхоти особливо, і роблять ставку на ось такі терористичні удари.
Як би там не було, пам'ятаємо, що сьогодні черговий раунд переговорів мирних відбудеться в Абу-Дабі. Знаємо, що українська делегація вже прибула на ці переговори, а росіяни приїхали, прилетіли ще вчора, і американська делегація також прибула. Побачимо, як розвиватимуться переговори. Щойно спілкувалися із політичним оглядачем, він так невтішно трохи дивиться на ситуацію. Тим не менше, видання «Політіко» каже, що нарешті, можливо, стане зрозуміло тим, кому має бути зрозуміло, вже давно, чесно кажучи, як Путін ставиться до мирної угоди, до мирних переговорів і до припинення цієї війни, чи є в нього взагалі таке бажання. В Україні можемо констатувати, давно знаємо, ні, немає в Путіна такого бажання. Ще одне питання, чи буде Україна відповідати на такі страшні удари? І відповідь на нього напередодні дав президент Зеленський під час прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте. Пам'ятаємо, Рютте вчора був у Києві. Так от Зеленський сказав, що не буде оприлюднювати інформацію про можливу відповідь Києва на масований російський удар по українській енергетиці. Але вже ввечері Білгород, значить, був підданий ракетному удару і опинився у звичній, напевно, вже звичній для себе темряві. Скажіть, будь ласка, то таких ударів чекати і надалі? Це не помста, це причинно-наслідкові зв'язки?
Ну, причинно-наслідкові зв'язки – це те, що Росія почала цю війну проти України, зробивши найбільшу стратегічну помилку як таку. Я би сказав, що це найбільша стратегічна фактично помилка Росії. Що стосується, і відповідно, знаєте, посієш вітер, пожнеш бурю. І в даному випадку є карма, щось наздоганяє, відбуваються події певні і на території Росії, в Білгороді, зокрема. І в тому числі ж ми бачимо складні погодні умови, може щось не спрацювало на об'єктах енергетики з автоматикою, ще якісь режими. Ну і трапилась така прикрість для мешканців Білгорода. Ну, буває.
Також хочу з вами обговорити перспективи отримання Україною томагавків американських. Знову повертаємося до цієї теми, тому що знову Ліндсі Грем, американський сенатор-республіканець, закликав Трампа надати Україні томагавки, дозволити це зробити. Я хочу вас спитати, чи залишається в цьому якась військова радість, військова складова, чи суто політичне питання зараз? І вирішується на політичному рівні, і значення має політичне. Якщо нададуть, значить Сполучені Штати нас підтримують.
Ну, я можу сказати, з військової точки зору зрозуміло вже, що це не зовсім може бути класичний томагавк, це модернізація і ракета «Тайфун». Вона подібна, в принципі, до томагавка, єдине, що вона запускається з наземних пускових установок. Оскільки переважно там 90% випадків ракети «Томагавк» вони запускаються з кораблів. Відповідно, коли вони використовуються, виводиться флот. Американці мають найпотужніші військово-морські сили в світі. Вони виводять свої кораблі і завдають ударів по тому чи іншому об'єкту, по якому ставиться відповідна задача. Тому з військової точки зору зрозуміло, що є модернізація ракет «Тайфун», які здатні долати відстань 1400-1500 кілометрів дальності. Доволі таки, ну, скажімо, це далекобійна зброя, яка б суттєво посилила наші можливості. Якщо ми говоримо про політичні аспекти, звичайно, що фінальне рішення при передачі таких озброєнь залишається за президентом Сполучених Штатів Америки. І він має, відповідно, надати і санкціонувати постачання такої зброї. Нам вона потрібна, тому що це б нас підсилило. І це, до речі, тут, де сходяться інтереси і України, і США. Якщо ми подивимося зараз, Сполучені Штати Америки глобально, в тому числі, сконцентровані на тому, щоб домінувати на світовому ринку нафти там, де це можливо. У них вивільняються можливості венесуельської нафти в перспективі, їм треба її продавати, їм треба переорієнтовувати ринки, і це відбувається поступово. І з точки зору цього, за цією логікою прекрасно вкладається обмеження експортних можливостей Росії для того, щоб вона була позбавлена їх, і таким чином спрацювала би зв'язка, де з одного боку запроваджені санкції проти Роснефті і Лукойла, і плюс військові удари. Але для цього треба вражати об'єкти, які відповідають безпосередньо за експорт нафти, які розташовані в морських портах. Їх є, найбільших є 4, через які йде близько 2/3 російської нафти. 2 розташовуються в Балтійському морі, Усть-Луга і Приморський, 2 розташовуються в Чорному морі, Новоросійський, Туапсе. Ну, знаєте, що вони вражалися вже силами оборони України в Чорному морі.
Що стосується Балтійського моря, маючи певні додаткові можливості, це теж можна було би вирішити. І таким чином це би суттєво обмежило можливості Росії для транспортування нафти, збільшило би серйозне економічне навантаження. Росія зараз шукає ще 16 мільярдів доларів щонайменше, щоб покрити дефіцит бюджету, який їм потрібен витрачати на війну. Ну і відповідно томагавки б нам цьому допомогли. Нам необхідно 100 таких ракет, які би дуже багато чого змінили, і ми би спричинили доволі такі тяжкі наслідки для росіян, саме й для їхньої нафтотранспортної промисловості і спроможностей і можливостей. Але, звичайно, що є поки що політичні моменти, і це залежить від політичної волі президента Трампа.
Угу. Я хотіла б з вами більш докладно поговорити про ситуацію на фронті. Deep State подає свіжі дані, які стосуються Донеччини, зокрема Покровська. Пишуть наступні: росіяни продовжують поглинати Покровськ, стягуючи туди свою техніку. Мирноград перебуває під постійним вогневим контролем окупантів. Зазначають аналітики, сили оборони намагаються втримати і зачистити північні околиці Покровська, однак робити це стає дедалі складніше. Як би ви назвали, описали ситуацію і в самому Покровську, і довкола міста, бо складається враження, що, на превеликий жаль для України, доведеться тимчасово поступитися Покровськом, знову-таки тимчасово, знову-таки, ну, що можна зробити зараз, да? Питання, якого часу те, якщо Покровськ доведеться таки залишити українським силам, ну і, власне, яке це значення матиме для подальшого розвитку подій?
Ну, по-перше, ситуація стабільно складна, вона не зазнає суттєвих змін з точки зору наших оборонних дій. Ворог дійсно протягом кількох тижнів здійснює перегрупування, підтягує додаткові сили, техніку, піхоту для продовження штурмових дій. Ну, в принципі, це те, що відбувається близько 1,5 років довкола Покровська. От вони продовжують те ж саме робити. Єдине, що дійсно більше легкої броньованої техніки почало з'являтися, тому що погодні умови такі, що ворог думав, через погану видимість ми зможемо менше застосовувати безпілотники, відповідно, їм вдасться десь там прорватися, в тому числі на бронетехніці, за допомогою вогневої підтримки, зробити ці штурми ефективнішими. А так продовжують наші підрозділи тримати оборонні рубежі і доволі таки ефективно знищувати сили ворога. З точки зору Покровська він відіграє важливе значення, тому що нам вдалося зв'язати російські війська в доволі таки запеклій боротьбі. Вони розраховували на стрімкий тактичний успіх, що в перспективі мав би призвести до можливостей розвитку противником оперативного успіху, тобто просування далі, ймовірно, вглиб Дніпропетровщини, для того, щоб відтягти наші сили туди з одного боку, і з іншого боку посилити наступальні дії на Донецькому напрямку і, можливо, на Запорізькому. Цього не дали зробити, попри те, що ворог має певні тактичні успіхи і має перспективи їх дещо отримати. Але це тактичні успіхи, сили оборони концентруються на тому, щоб не дати ворогові розвивати оперативні успіхи. Це дуже важливо розуміти, тому що навіть якщо противник ціною колосальних втрат за роки бойових дій просувається на сотні метрів і кілометри, то це означає, що наша оборона дуже ефективна. А будь-яка оборона без переходу до наступальних дій, вона обмежена тим, що в якийсь момент доводиться відходити на інші рубежі оборони. І якраз, скажімо, ефективність оборони в даному разі, вона фактично оцінюється темпами того, як ти отримуєш ту чи іншу ділянку оборони. А те, що подекуди доводиться відходити, це, на жаль, неуникнене за умов ведення от саме такого характеру бойових дій. При цьому можу сказати, що у нас трапляються локальні контратаки, оборона активна, от як на Куп'янському напрямку було, як вдалося ворога стримати в районі Гуляйполя, в районі Добропілля, для того, щоб не давати їм перейти в стрімкий прорив на десятки кілометрів глиб нашого фронту.
Хороші є новини із Харківщини. От Куп'янськ ви вже згадували, і вже цитований мною проект Deep State повідомив, що Сили оборони відновили положення у Куп'янську. Розкажіть, будь ласка, більш докладно.
Ну, справа в тому, що після того, як нашим підрозділам вдалося витіснити ворога, це зайняло певний період часу. В Куп'янську взагалі була ситуація, ускладнювалася за минулих кілька місяців тим, що ворог просувався, хотів створити нам загрози оточення, перерізати логістику, витіснити з флангів і фактично захопити Куп'янськ, створити плацдарм для просування далі вглиб фронту. Цьому запобігли, більше того, витіснили противника, але виходячи там з політико-пропагандистських міркувань, оскільки вже там Путін оголошував про те, що Куп'янськ взятий і так далі, його генералітет, звичайно, намагаючись вислужитись, почав вживати нових, як вони думали, креативних кроків, які були ці кроки розгадані силами оборони України, і знову ж таки ще там 2-3 спроби росіян відновити своє положення і відтіснити наші сили, вони не увінчались успіхом. Навпаки, вдалося стабілізувати нашим підрозділам більше флангів і встановити контроль фактично з метою непоширення і унеможливлення в найближчій перспективі стрімкого просування ворога на цьому напрямку.
І наприкінці нашої розмови планувала поговорити з вами про гарантії безпеки для України. Пам'ятаємо, спочатку з'явилася публікація від Financial Times, мовляв, Україна, Сполучені Штати і Європа домовилися щодо цих гарантій, і там конкретний час прописується реагування на ті чи інші загрози з боку Російської Федерації. Трохи згодом Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, підтвердив, що Захід зараз розглядає три рівні гарантій безпеки для України, для нашої держави. Це посилена українська армія, другий рівень – коаліція рішучих, яку зібрали разом французи і британці, і третій рівень – Сполучені Штати, які казали, що хочуть долучитися до цього процесу. Як ви оцінюєте от на даному етапі, що відбувається із обговоренням гарантій безпеки для України, як військовий експерт, скажіть, будь ласка?
Ну, що стосується військових, то очевидно, що є параметри дуже важливі, і це ключові деталі. Тому що в таких домовленостях, деталях, ну тут краще і не скажеш, що дьявол в деталях, бо тут саме так і є. Це і питання кількості військ, і питання їх мандату і повноважень, і ключове, одне з ключових базових питань – це порядок управління і віддання наказів цим військам, чи це має бути координаційний штаб за участю українських військових, французів, британців і, можливо, Туреччини та інших держав, які готові прибути. Чи це буде створено спеціально в рамках коаліції охочих якийсь британсько-французький штаб і так далі. Таких питань є багато і щодо техніки, і щодо взаємодії з українськими підрозділами, і щодо безпосередньо задач, які будуть ставитися цим підрозділам. Наскільки я розумію, на військовому рівні зараз це теж обговорюється. Ми поки що не маємо всіх деталей, ми бачимо і чуємо в загальному концепцію, яка передбачається, але я думаю, що все ж таки, чим далі будуть тривати консультації і дискусії, тим більше буде в нас інформації щодо безпосередньо конкретних деталей, щоб можна було їх оцінити. Політично, стратегічно видно, що війська Заходу, в принципі, готуються. І Британія, Франція, Туреччина, інші країни Європи, не всі, які готові долучитись до коаліції охочих, вони передбачають і моделюють сценарій, за якого їм потрібно буде відправляти війська в Україну. І навіть вживають практичних кроків, тому що на цей рік Британія виділила 400 мільйонів фунтів стерлінгів в бюджеті оборони, який передбачає підготовку військ експедиційного корпусу до можливої відправки в Україну.
Тому стратегічно тут рішення, скоріш за все, є. А тепер питання дуже важливих деталей залишається. Ну, принаймні, ми про нього поки що мало знаємо.
На деталі чекаємо. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, говорив зі мною. Йдемо далі.